З 1 січня 2025 року змінилися правила встановлення інвалідності для дорослих. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Вікторія Клименко. Раніше для встановлення, подовження чи підтвердження інвалідності люди мали кілька разів на рік відвідувати МСЕК та наново здавати аналізи та проходити обстеження. Зазначається, що тепер створити електронне направлення на комісію для оцінювання повсякденного функціонування особи може як сімейний лікар, так і вузькоспеціалізований фахівець. Наразі в Запоріжжі є 20 таких комісій, які діють при спеціалізованих медзакладах. Також з 1 січня більше неможливо подати паперову справу. Особові дані будуть переведені в онлайн-формат та додані до єдиної системи eHealth. Всі рішення щодо надання чи не надання особі інвалідності, ухвалені до 1 січня, залишаються дійсними, як і всі соціальні виплати. В департаменті також додають, переведення документообігу в онлайн допоможе пришвидшити процес, а також уникнути корупції, якої в останні роки побільшало.
На превеликий жаль, коли були паперові носії, виписки з історії хвороб, навіть якщо людина не лежала в закладі охорони здоров'я, їх писали, ставили печатки, лікар, заклад охорони здоров'я, штампик звідкіля, але такої не було. І тоді на сьогоднішній день це буде цифровізовано. Тобто, якщо людина має цей діагноз, значить, відповідно, вона пройшла консультації вже всіх спеціалістів, він підтверджений, і це піднімається з його електронної бази, з якої підтягуються всі дані, КТ, МРТ, аналізи і всі інше. Тобто їх вже підробити, ну, мабуть, можливо, але буде важче.